Банда піратів. Принц Гула. Розділ перший. На пошуки Естебана. На пляжі острова Кабос Томас, Марі та Віллі лежали в тіні пальм. Троє друзів приїхали на відпочинок у табір зі своїм вірним папугою месьє Муді. Томас ще спав. Він голосно хропів, натягнувши свій трикутний капелюх на голову. Ще сонна Марі спостерігала за сходом сонця. Натомість Віллі прокинувся вже досить давно. Він читав одну із своїх численних книг, а точніше, він шукав у книзі фрукти та горіхи південних морів, відомості про дивні плоди рожевого, жовтого чи зеленого кольорів, що прикрашали дерева. Але, на жаль, не знайшов жодної інформації. Допитливий Віллі підняв ще один плід, що впав на землю. Він розсік його і побачив зерна в білій желеподібній речовині. Ці дивні фрукти виглядали огидно, тому не виникало жодного бажання скуштувати їх. Час рибалити, якщо хочете снідати, нагадала Марі. Дівчина мала сильний характер. Її братові Томасу це було відомо. Незважаючи на те, що він був на два роки старший від неї та вважався ватажком, юні пірати підкорялися саме Марі. Але заледве вони підвелися, як почули крик, що долинав із сусідньої бухти. Вони швидко побігли туди і побачили парусник, на якому дівчина щосили кричала в рупор. Одягнена в довгу сукню, вона скидалася на тендітну і делікатну панянку, справжня принцеса. Поруч із нею стояла жінка із занепокоєним виразом обличчя. «Естебане, де ти?» – кричала дівчина. Юні пірати залізли на свою шлюпку, щоб дістатися корабля. Дівчина побачила їх, вона відклала рупор і відрекомендувалася. «Доброго дня! Мене звати Габріела, а це моя гувернантка, сеньора Валентина. Мій брат Естебан зник. Ви його не зустрічали?» «Ми нікого не зустрічали», – відповіла Марі. «Жахливо!» – заридала Габріела. Томас, схвильований цією подією і, без сумніву, зворушений красивими чорними очима принцеси, звівся на ноги у шлюпці, набрав на повні груди повітря і промовив: «Де б не був Естебан, ми його знайдемо». На жаль, хвиля хитнула шлюпку і плюх, Томас опинився у воді. Марі та Віллі розреготалися. Зніяковілий Томас виринув з води, його щоки почервоніли. Марі попросила дівчину пояснити детальніше.
Мій брат, принц острова Гула, щороку повертаючись із нашої подорожі південними островами, Естебан уважав за необхідне зайти в гавань на острові Кабос. Він не хотів нам розповідати причину. Зазвичай ми залишилися на борту парусника і знову вирушали в дорогу вранці, але цього разу, коли ми прокинулися, Естебана не було. Я впевнена, що він навіть зубів не почистив, поскаржилась гувернантка. Як сказав мій брат, де б не був Естебан, ми його знайдемо, додала Марі, наслідуючи Томаса, який упав із шлюпки. Габріела сором'язливо усміхнулася, потім разом із гувернанткою вони сіли у шлюпку юних піратів. Раптом на пляжі Віллі помітив шлюпку, заховану за скелею. Вона з нашого корабля? Запитав він у Габріели. Так, відповіла дівчина. Віллі почав розмірковувати, якщо шлюпку було спущено з парусника, то без сумніву це означає, що Естебан залишив судно сам. Але чому він вирушив на острів? Позаду них почулось зітхання сеньори Валентини. Якщо він вештається лісом, то повернеться весь брудний. Відгадайте, кому доведеться прати його одяг. Віллі та Марі, усміхнувшись, знизили плечима між собою, і сеньора Валентина їхні пригоди будуть вельми цікавими.